Якось вечором пізненько зайшла у Фейсбук. Чоловіка, щоб не збудити, приглушила звук. Ой, ну трошки збадьоритись, ковтнула ж з півграма. Почала ж я друзям лайкать. Бац, а тут реклама. Щось вони там рекламують для гарної фігурки, гладенької шкурки, якісь грязі цілющі, такунькі піндюрки. Щоби скинуть кіл із 30, ніщо не боліло, треба тією грязю намазать все тіло, а щоб шкурка не морщилась, була гладенька, як яйце, ще тонесенько намазать її ж на лице. Нацупила окуляри, щоб гарно роздивитись. Такі баночки манюні, чим же там маститись? Ну, їй-богу, аж сміх узяв з такого ж кружальця, що ж я собі намастю? Ну, хіба що пальця. А я жіночка ж нівроку, їм ковбаску й сало, дивлюся, тії баночки мені точно ж буде мало. Прикинула кубатуру по об'єму і змісту і виписала тії грязі велику каністру. А на ранок у Фейсбуці вже прислали ссылку, мовляв, їдьте на Нову почту і заберіть посилку. Рано вранці у місто гайнула, ледве-ледве ту каністру ж додому притягнула. По інструкції грязею треба намаститись, а для кращого ефекту 5 годин сушитись. Із комори притягнула салію велику, роздягнулась догола, намастила все тіло й пику. Стою й думаю, гадаю, що ж далі робити. В такому вигляді на сонце, Боже збави, вийти. У дворі ж, як на долоні, ясний стан речей. Там не можна заховатись від людських очей. Хоч кругом кущі й дерева, це нічого не значить. Якщо голому по дворі пробігти, то й сліпий побачить. Постояла хвилин з п'ять, ну тут ясна річ, розтопила і залізла сушитись на піч. Лежу собі тихесенько. От лиха година, геть забула, на печі сушилась роздерта ж бабина перина. Ой, що ж далі робити, ніби зручно й тепло, але ж пір'я проклятуще до грязі ж налипло. Підсушила, злізла з печі, дивлюсь у віконце на подвір'я, потихеньку обриваю від грязюки пір'я, чи ніхто ж ніде не шаста, треба ж роздивитись, якось вискочить по воду, хоч трішки ж обмитись. Я глянула в вікно, чоловік п'яний з Рексом йде. За собою кума кума до хати веде. Я ж стою серед кімнати, матір моя ж мила, вся в багнюці ще й у пір'ї, як нечиста сила. Рекс на мене як поглянув, сильно заскавчав, головою відкрив Двері з усіх ніг помчав. Чоловік схватив за серце, ледве не зомлів. За секунду чуб посивів, за дві протрезвів. З переляку під стіл стрибнув, побив всю посуду, кричить: «Господи, прости, більше пить не буду». Кума з кумом на порозі тихенько хрестились, не вспіла я на них глянуть, ніби розчинились. Чоловік під стіл, кажу: «Ану вилазь сюди, мені ж треба помитися, принеси ж води». Він з-під столу єдве мовить: «Нечисть така, воно ще митись хоче, йди геть до ставка». І з-під столу ж не вилазить, ще дужче гека. Бачу, діла тут не буде, треба бігти до ставка. Виповзаю ж на подвір'я, дай Боже проскочить. Кури головами в землю, вже яйцями строчать. Навіть ті, що не подохли, й ті вже несуться. Корови втекли у поле, свині біля мене труться. Як гайнула ж городами, тільки ж кущі шелестять. Свині ж хазяйку пізнали і за мною всі біжать. Я ж прибавила тут газу, щоб від них відірватися. Ой, поки бігла до ставка, скинула кіл 20. Посиділа там до ночі, відкисла, відмилась. Очі зморшки розправились, ще не роздивилась. А в селі вже глад здійнявся, кляті процедури. Добре, що ж у пір'ї не пізнали моєї статури. Такий галас різнобіч швидко розкотився, ніби в нашому селі дідько оселився. Навіть дід Пантелеймон, інвалід незрячий, каже: «Я на власні очі оту нечисть бачив». Гапка з Пріською божилися: нечисть отака, вся лахмата, наче еті перла до ставка. Має, видно, добру силу й апетит, бо за собою з півсотні ще й свиней поманила. А жінки в селі свячену сіль розсипали. У трьох селах чоловіки пити перестали. Кума набожна зробилась, стала непитуща. Треба відгук написати: грязь таки цілюща.